Друзі, вітаю! <laughs> У нас сьогодні з вами важка артилерія серед ножів. Тобто це майже кастом. <laughs> Крута колекційна штука. 0392 Purple Black. Це Hinderer Design, Zero Tolerance. Ось такий чудовий ніж. В коробці разом з ним. Ось коробка, бачите, Limited Edition. Всього зроблено 500 таких ножів. Це ніж за номером 280. Якщо ви хотіли подивитися, як підписується Рік Хіндерер, то ось Knife Designer Рік Хіндерер тут Ігараші, Джек Ігараші, це компанії Kai. Ось тому така от ексклюзивна штука. Давайте до ножа. Ну, здавалось би, <laughs> 0392. Ось 0393. Ніж теж маестро Ріка Хіндерера, теж колаборація з компанією ZT. У мене це мій ніж з колекції, я про нього знімав відео. Можу дати вам посилання в описі. Якщо ви ще не бачили, подивіться, теж цікавий виріб. Чим особливий цей ніж? Ну, по-перше, це зразу якби кастом і дрібна серійка. Так, у мене там м'явкає кіт, то уваги не звертайте. <laughs> Тобто всього 500 ножів було. І перша версія вийшла в 2015 році. І отакі ліміточки далі виходили Black, потім Glow. Там, я так думаю, що це от, власне, той, бо так само тут Glow. Світиться карбон. От я думаю, що і там така сама версія є. От така от версія 0392 Purple Black, тому що Black всюди, крім от такого пурпурового фіолетового кольору, це анодування титанової кліпси і титанової фурнітури. Ну, по конструктиву тут якби все просто: сухарик, фрейм, обмежувач фрейма для того, щоб його не перерозгинати. От Hinderer стопер так званий. Кліпса може бути в одному, в двох, в трьох положеннях, є заглушки ось для цих положень. Титан, DLC, сталь тут М390. Сталі бували різні, тут була і 204P, і 20CV. Ось клинок такий от Wharncliffe. З агресивним таким от вістрям, тонким, дуже, мабуть, що делікатним, тому що треба зважати на його, от, власне, на його зведення. Ніж тонесенько зведений, це просто, ну, це лезо, це бритва, це скальпель. Ось, тому це треба просто розуміти. Шпеники виконують опорну функцію при відкриванні, вони паркуються ось сюди, вони є якби опорою, тому що ця боночка, яка там є всередині, або штифт, він виконує функцію паркувальну тільки в закритому положенні клинка. Ось він там використовується для паркування в закритому. При відкриванні шпеники виконують функцію опорну. <clears throat> Можна відкрити і за шпеники, можна відкрити і за Фліпер. Вгадується ось цей от дизайн Ріка Хіндерера, дві підпальцеві виїмки. Він теж любить це діло, ось тут теж також. Гарно це все обіграно. Одним словом, це стиль маестро Ріка Хіндерера, ніж цей ексклюзивний в великій мірі, зважаючи, що є куча всякої кастомної фурнітури, що можна докупити, там, доставити всякі бекспейсери різними кольорами, там, фурнітуру різними кольорами і так далі. То для ножа, <laughs> якби для людей, які просто фанати, тут дуже багато чого можна зробити. Ось, але, знаєте, я ще свої думки певні скажу з цього приводу. Оцей от Hinderer дизайн, це такий ножі з overbuilded, тобто вони такі перезабудовані, <laughs> вони зроблені з запасом. Ось так, давайте українською це буде так. Ніж з запасом, вони такі передизайнені трохи, <laughs> але функціонал тут дуже гарний. Тут немає нічого заради дизайну. От все воно буде працювати, якщо, звичайно, цей ніж використовувати для роботи. Ось. Але тут все-таки от багато цього таких от... Ну, відчувається, що запас цього ножа більше, чим насправді <laughs> те, що він лімітка, і навряд чи його буде хтось там навантажувати, там, не знаю, на будівництві, будуть там стяжки різати, упаковки на стройці будуть розрізати мішки там з цементом, <laughs> ще щось. Хоча, очевидно, що це можливо, тому що є різні люди, є люди, які купляють і користуються, і це якби їхній стиль. От. Якщо така річ є, то вона повинна бути. Ну, якість преміальна, відчувається, що це кастом, відчувається, от просто береш, відкриваєш коробку, розумієш, що тут люди залишили свої підписи, ти розумієш, що це річ, яких, ну, якби є небагато. Ну, але тут і недоліки <laughs> зразу, автоматично. Доступність, ну, не дешева штука, ну, дуже недешева, тобто продавалося все це за секунди, коли це з'являлося, і потім це все накручується на вторинному ринку. Ну, але так це працює у всьому, що є ексклюзивним, всьому, що є не дуже доступним. Ось. Він якби не коштував всіх грошей світу, і тому перевагу такого семікастома, ніби фабричний ніж серійно випущений чи дрібносерійно. Але часто там кастоми стартують там від $1000, півтори, дві, а цей, умовно кажучи, там коштував тоді на початках, я не знаю, як зараз, я не орієнтуюся в ринку зараз, ну, вартості цього ножа, але тоді він там коштував там 350, 400 чи 500 доларів тоді. Тоді, коли він випускався, це було і ексклюзивно, і доступно. От, в принципі, отака от цікава штука. Так що я колись почув таку фразу, що якщо ви хочете купити ніж від Ріка Хіндерера не за всі гроші світу, то не купляйте його в Ріка Хіндерера, а купіть його Коли він це зробив разом з ЗТ. Все-таки потужності ЗТ, їхня, скажімо так, там, їхня якість, їхня масовість, їхня там цінова політика, вона така, що вона дозволяє робити, ну, за якісь ще розумні гроші, скажімо так, робити гарні вироби. От, коли це все напівкастом, коли це все робиться дуже маленькими партіями, дуже багато ручної праці і так далі, і немає такої масовості, тобто ти мусиш заробити на кожному виробі трохи більше. І тому там, наприклад, ніж від Хіндерера може коштувати там значно дорожче, ніж ми часто можемо собі дозволити заплатити, при тому, що є, скажімо, там така ж модель, яку він зробив в колаборації, наприклад, Zero Tolerance. Ось, ну, простий приклад, тому хочете беріть його до уваги, хочете ні. Я не про те, що це багато чи мало. <laughs> Завжди кажу, друзі, про те, що ми дуже по-різному всі там заробляємо, живемо в різних обставинах, маємо там різні витрати і пріоритети. Тому для когось $100 це багато за ніж, для когось 500 це дешево і так далі. Тому я не раз цитую про те, що ви в даний момент, хтось із вас, наприклад, купує квартиру. Ну, не стане хтось там якийсь довбоящер вам розказувати, що в такі часи квартиру купуєш. Ну так, ну, людина збирала кошти, взяла кредит, не знаю, працювала за кордоном, не знаю, має бізнес, неважливо. Тобто в нього є можливість купити квартиру. Тому там, а в ціні квартири, ви розумієте, там якихось $100 чи навіть 500 це ні про що. Тому прошу завжди людей, будьте адекватні, коли ви там починаєте там когось там принижувати, розказуючи, що як, і ти вважаєш, що це, значить, бюджетно, та ти там, хто ти після цього? В якому світі ти живеш? Ми живемо ніби і в одному світі, але в дуже різному одночасно. Тому ще раз кажу, про кошти завжди можна говорити всього-навсього, і можна говорити, що аж там всього-навсього $500 чи аж $500. Дізнаєтеся ціну. Я, до речі, хочу зразу попередити, що це відео я знімаю для одного ножового каналу, де ви можете оцей ніж і придбати. Я дам посилання, зайдете в опис, подивитеся, зайдете в групу, запитаєте у власника цього ножа. Він привозить такі подібні ексклюзивні речі, цікаві, гарні, ось, не банальні, скажімо так, і можете собі там домовитися про там ціну, про вартість, про умови і так далі. Тому всі питання будете вже задавати тій людині, яка цей ніж привезла, яка є його власником. Ось моя задача зараз в іншому. Я просто любуюсь від того, що такі речі є. Просто, ну, <laughs> мені це дуже подобається. Я розумію, що, ну, це не повинно подобатися всім, особливо там, де багато дизайну, це точно. Чим більше дизайну, тим <laughs> менше людей, які його розділяють. Ну, те саме, напевно, в картинах, там, не знаю, скульптурах. Все, що стосується смаків, це питання. Можна не дискутувати, можна не сперечатися. Мені цікаво з вами посперечатися в коментарях, якщо це гарно, грамотно все з аргументами. Особливо, якщо ви такий ніж мали або такого класу ніж мали. Тобто це розмова конкретно про щось. Розмова про те, що для мене це дорого і мені це по цимбалах. Ну, <laughs> Я тут кількох таких унікалів забанив на каналі. Вони там не до мене агресували, до всіх. Ну, от. Але я розумію, що все може бути в цьому житті по цим балах. Все може бути. І ніж, там, і машина, і квартира, бо людське життя зараз може мало вартувати. Але ми зараз говоримо про інше. В рамках того, що комусь це цікаво та цінно, людині це може бути, там, наприклад, потрібно для того, щоб там придбати, мати і користуватися. Комусь взагалі ні разу не цінно. Ну так от, їдемо далі. Такий він дуже... <laughs> Давайте зважимо, спробуємо. У мене є вага під руками. Вага до 200 грам, сподіваюся, нам ваги <laughs> вистачить. Ну, от 160 грам, так, бо в мене гра до 200, <laughs> ну, вага до 200 грам. 160 грам, це не найменше. Це не найменше. Механіка класна, ось, механіка чудова. Тобто все відкривається гарно і за шпеники, і за клац такий сочний просто. Ось тому треба зважати на інше. <laughs> Як правило, такі речі купують люди, які просто там поважають, там, умовно, маестра Ріка Хіндерера. Вони про щось про це знають, вони знають про цю людину. Їм цінно, що це робив цей саме майстер, ножовий дизайнер. Їм цінно, що це зроблено на 100% в Сполучених Штатах. Комусь цінно, що це Factory плюс Custom. Тобто це і завод, і одночасно і кастомне виробництво. Ось. Комусь цінно, що таких ножів є всього 500, а це от в нього ще й красива цифра, 280 номер серед 500. Все це може бути цінно, може бути не цінно. Вирішувати вам. Але, чесно кажучи, ніж вражає. З одного боку, десь він і такий аскетичний, тому що все black, black, black і трошечки оцього от purple. Такого фіолетового надування. От. А з другого боку, ти розумієш, що таких ножів не так багато, і тому це вже якась там ножова історія, і це може бути цікаво. Ось така от річ, друзі. <laughs> Сподіваюся, я вас зацікавив тим, що просто такий ніж існує, я вас зацікавив історію про те, що така модель, вона випущена або випускається. Випускаються такі моделі з розрахунку ось на фанів, на колекціонерів, на людей, яким це важливо. Тому що продовжує компанія <laughs> Zero Tolerance випускати ножі, продовжує свою роботу Рік Хіндерер. Я думаю, що буде ще попереду багато чогось цікавого і будуть свіжі речі. Таку річ ви вже, ну, не зможете купити, бо її випуск припинено, тому що це от все ліміточка, це в рамках тих кількостей, які були там заплановані. Наскільки я знаю, там по 500 було кожного цього варіанту, по 500 екземплярів зроблено, тому можна тільки полювати на ті екземпляри, які вже є в людей на руках там і так далі. Отже, все, друзі, буде вам цікаво, зайдете в опис, знайдете телеграм-канал по лінку і собі домовляйтеся, якщо вам, звісно, цей ніж сподобався. Все, до зустрічі, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших ідей. Дякую вам за те, що ви підтримуєте дуже активно. Мені подобається не просто там якісь перегляди, тому що монетизація – це все дурниця. Там, це все дуже мало коштує в Україні, і заробляти на якомусь там ножовому контенті – це <laughs> така собі ідея. <laughs> Це не бізнес.
От, але мені дуже подобається, що це мій соціальний капітал, і це ви. От що означає соціальний капітал? Ну, ще на секунду відволічуся. Це ви, це ваші ідеї, це ваші якісь там прохання, це ваші там якісь там, ви там щось присилаєте, ножі, там ще щось. Ну, ми одним словом з багатьма із вас закріпилися в якихось таких більш-менш постійних спілкуваннях. Мені це дуже подобається, насправді. У мене дуже мало для цього часу, я супер зайнята людина, у мене там просто все сегментовано, я тиждень наперед знаю всі свої зустрічі, справи, тренування, якими я займаюся і так далі. Але я знаходжу для цього час, тому що це то, що мені, це мій своєрідний віддушина, це мій антистрес, це те, що я роблю з інтересом і задоволенням. Ось чого я вам бажаю. До зустрічі, друзі.